Всім доброго дня. Хочу вам дещо показати, розказати так, щоб ви не робили так, як я зробив з осені. Дивіться, яка ситуація получилась. Вже взяв замовлення і тут думаю, ну подивлюсь, що ж у нас робиться під агроволокном з касеткою. Як тут себе почувають саджанці, вже прийшов збирати їх на замовлення. І тут така ситуація. Вони просто ось висохли. Не знаю, може і серединка десь там на деяких і є жива, але ось, бачите, така ситуація, що вони просто повисохали. А вся справа в тому, що вони були на плівці і їм не було доступу до вологи. Так як у нас лютий був дуже теплий, так вийшло, що все повисохало і можна сказати, що саджанці, які були в касетах, пропали. Тільки невелика кількість збереглася. Це в стаканчику. В стаканчику більше вологи було якось краще. Ось так. В стаканчиках, ось бачите, корінець навіть пішов. Ну ось така ситуація. Набагато краще. І вони тут, бачу, були не на плівці, а коло міжрядці, на соломі. Ось корінь хороший, біленький, все живе. А те, що було, залишилось на плівці, просто повисохало. Ось так. Так що, люди, не робіть так. Якщо ви вже і на зиму лишаєте, то краще або на дворі лишіть без накриття, або кидайте в міжрядку десь так на солому, щоб був доступ до вологи. Ось що хотів сказати. Тому тільки залишиться на продаж тільки копанка. От така ситуація у нас неприємна. Як я зачищаю стаканчики чи касети перед продажю? Ось так. Бачите? Залишаю там один-два листочки. Головне, щоб була жива серединка. І ось корінчик, головне, щоб був хороший, світлий. А листочки наростуть, не страшно. Щоб ви теж не боялись, що вам приходить така розсада тільки з одним або з двома листочками. Це не страшно. Це нормально.
А ось так виглядає у нас розсадка, яка перезимувала без накриття, просто на землі. Дивіться, які корінчики, вони навіть вкорінились. Біленькі, гарні корінчики. Ось так. Да, шкода, що вийшло так з тою розсадкою, але нічого. Будемо знати на наступний раз. Так, а ось я вже трошки накопав саджанців Амі. Ось так воно виглядає. Бачите, яка світленька коренева система. Ось так. Живенький листочок гарнесенький. Ось в такому вигляді я відправляю саджанці. Так що замовляйте. Похоже, що буде тільки копанка в нас цього року. Не цього року, цієї весни. Там, можливо, ще трошки в стаканчиках буде альба, а так, на превеликий жаль, касета вся майже висохла, тому буде тільки копанка.